Я піддалася моді і хочу обрати собі модні черевики. Дивіться, які. Давайте за мною разом обирати. Ось такі коштують 300 гривень. Ті на ножки так чик. Давайте ці от ставимо, бо ці так наче нічого собі. Є ось такі, погляньте, крутезні, легесенькі, легесенькі за 400 гривень. Розмір тут 37. 600 гривень. 40 розмір. О, які <laughs> черевички. Як вам? Прикольно. Ну, такі інтересні. Ну, прям по розміру. Такі 439. Це, наверное, маловаті, конечно, такі гарненькі, да? Ходили б ви таких, напишіть. До речі, я займаюся продажем червоної ікри чорної щуки і різноманітних квітів. У мене є на опті поштучно. Хто бажає замовити, пишіть. Дивіться, ось такі якісь вони прям аж переливаються. Такі перламутрові 300 гривень, голубенькі. Це розмір малий. І отут, бачите, якби пальчику незручно. Навіть якщо по розміру могло б піти, 37, ну так, да, звісно. <laughs> Так. А я ось такі хотіла ще приміряти. Це 38-39, ну це на мене малий. Дивіться, які шикарні. Да? Круть. Це взагалі бомба. Ать, ась. Клас. Мені треба трошки більший розмір. Як вам? А ну напишіть. Прикольно. Можуть бути ось такі за 500 гривень, 450. <laughs> Ну тут така нога велика виходить. По сравнению, дивіться. Мініатюрчик. <laughs> Ось такі є 38-39 з ніжкою. Легенькі, да, гарненькі. Ну, це так. Ножка. Ще за 500 гривень можна ось такі прямо на платформі. Пам'ятаєте, колись такі були? Тин-тин-тин. Хто пам'ятає, напишіть. Слухай, так круто. Удобно. Ну, мені удобно. А все-таки ціна має значення. Оці ось 200 гривень коштують, ну вообще. Легенькі. Кстати, я б сказала, що самі кращі. Просто що на вигляд такі, а тут ще ось така штучка, як масажик буде робити. Прикольно.
Ось такий розмір за 300 гривень. Така перепльоточка і блистить. Видно вам, як блистить? Класно. Ну і на закуску акуленок. Туру-туру-ру-ру. <laughs> Все равно даже 40-41 і палець прям в зубах. Неудобно. Такі, да, акуленки? <laughs> Рожеві є, такі різні є, біленькі. А це що таке? А, це якась мишка. Такі 300 гривень. Я завжди міряю так, як воно в соотношении, да? Интересно. Що за мода? Хто б купив такі, напишіть. Зручно вам в таких ходити? Не знаю. Будемо думати. Як думаєте, куплю чи ні?